Cómo está, amigo?
Люди перестали книги читати.
Читай, живи, бунтуй.
Вітаю на каналі «Бунт у бібліотеці». Тут ми не просто говоримо про книжки, ми розбираємо сенси, що міняють наше з вами життя. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. І сьогоднішня книга не для слабких нервами. Точно не для тих, хто шукає казкових порад. Роберт Грін – майстер розшифровки людської природи, автор якого читають у Голлівуді, в Білому домі і навіть у метро. сорок вісім законів влади. Це не підручник для тиранів, а інструкція для тих, хто хоче зрозуміти, як працює сила в політиці, в бізнесі, в стосунках і навіть у власному домі. А ще ця книга попередження. Ти або граєш у гру, або грають із тобою. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Неоднозначна книга. Мене вражало те, коли я чув від свого оточення рецензію на неї. Не читай. Почав читати, прочитав один закон, поставив на полицю. Прочитав дві глави, повний бред. Мені стало цікаво, мене ж ця історія навпаки збуджує. Типу, багато з вас вже знають моє ставлення до книг, і я вважаю, що нема абсолютно пустих книжок. Нещодавно почув рецензію від Макса Кідрука стосовно книги Стівена Кінга, яка називається «Казка». І він в одному з моментів сказав, що йому не зайшла ця книга, тому що на середині оповідання кінь заговорив. Заговорив кінь. Я думаю, окей. В Стівена Кінга не тільки кінь може заговорити, там деколи опис будинку може заговорити, там деколи може заговорити ліс. І для мене книга, яка називається «Казка», підсвідомо я допускаю, що там може заговорити кінь. Тому я не такий радикальний до книг. І для мене це був, напевно, особистий виклик прочитати цю книгу.
Маленький спойлер, не про книгу, а про сьогоднішнє відео. Як завжди, по традиції, буде шість моїх висновків, але було важко. Це один дійсно з важких сценаріїв, які я писав для цього випуску, тому що підливало масло у полум'я те, що дуже багато коментарів під моїми відео на «Бунті в бібліотеці» було про те, що ви писали «Розбери цю книгу. Цікаво почути від тебе думку про сорок вісім законів влади». І для мене, знову ж таки повторюсь, це був особистий виклик. Чому важка? Тому що в багатьох речах я не погоджуюсь з автором, і багато речей не на часі. Ну, типу, час їх випередив. Вони, як на мене, трішки застарілі. Вони важко приміняються на сьогоднішній день. І я тут зрозумів наступне. Книга, насправді, коли ти з нею сперечаєшся, виконує основну задачу. Основну задачу взаємодії з твоїм мозком. Вона збуджує його, вона заставляє працювати його по-іншому, по-новому, і він вибудовує нові нейронні зв'язки. Я в одному з відео говорив про те, що почув фразу, дуже вона відгукується мені, про те, що автор, який пише книгу, він розпочинає розмову, а читач, який читає книгу, він завершує її. І коли я сперечаюся з книгою, я роблюсь абсолютно іншим. У мене збуджуються абсолютно інші емоції, абсолютно починають працювати якісь інші рецептори сприйняття реальності, сьогодення, все, що мене оточує там і так далі. І це класний для мене крутий висновок, який я точно зрозумів і усвідомив після прочитання Роберта Гріна сорок восьми законів влади. Я тут прям говорив вслух. Я прям сперечався з нею емоційно. І знов ж таки, звертаючись до емоційного інтелекту, багато книг, які ще прописують про те, що потрібно працювати зі своїми емоціями. І це так само одна з задачок, які я вирішив і протестив, прогнав під час читання цієї книги. Тобто, чому я реагую саме так? Ти бачив, як ти тільки що відреагував? Окей. Ну, типу, давай трошки спокійніше, давай трішки повільніше. А якщо така ситуація виникне в реальному житті, ти так само себе зараз поведеш? Ну, тобто, ти себе перепрограмовуєш через ось цей стрес, через ось це сперечання з книгою і з автором. Тому давайте розберемося, хто ж написав цю книгу і з ким я був настільки не згоден.
Роберт Грін – це автор, якого точно знають всі, хто цікавився темою впливу, сили чи хитрих життєвих стратегій. Його цитати можна знайти і в бізнес-книгах, і в телеграм-каналах, і навіть у реп-піснях. Про нього кажуть по-різному. Хтось вважає Гріна сучасним Макіавеллі, а хтось головним провокатором у світі книжок про владу. Грін пише про правила, про які часто не прийнято говорити прямо, але які реально працюють у житті. Його книги купують мільйони людей у різних країнах, і його ідеї обговорюють і в топових університетах, і за чашкою кави на кухні. Роберт Грін народився у Лос-Анджелесі, вчився на класичній філології, а потім встиг попрацювати у журналах, видавництвах, на кіностудіях і навіть як перекладач. До того, як написати свою першу відому книгу, він змінив понад вісімдесят професій. вісімдесят. Саме завдяки цьому досвіду він так добре розбирається у людях і їхніх мотиваціях. сорок вісім законів влади зробили його справжньою зіркою серед підприємців, спортсменів, музикантів і навіть політиків. Грін ніколи не вчився в бізнес-школах, але сьогодні його лекції цитують на ем бі ей-програмах по усьому світу. А про повну біографію Роберта Гріна я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. А тепер по традиції давайте вже будемо переходити до моїх шести висновків після прочитання цієї книги. І я довго думав, як побудувати тут от систему тих, цих висновків, і я дійшов до цього, що я брав за висновок окремий закон, який описує автор. І після першого закону я одразу зрозумів, чому двоє людей з мого оточення якраз після першого і перестали читати цю книгу. Закон перший. Ніколи не затьмарюй свого господаря. Той, хто змушує інших відчувати себе неповноцінними, не виживе у цій грі. Ніколи не затьмарюй свого господаря. А вони підприємці. Ну, типу, для них він каже, Ром, якого господаря? Ну, він ахінею якусь пише абсолютно. Ну, типу, про що це? Ну, про що? Все, та нема там далі, які, я собі уявляю, які там тих сорок сім законів. Я там перегорнув пару сторінок, та ні, я навіть читати цього не буду. Ну, для мене трішки така позиція слабка. Тобто ти десь програв. Ну, типу, ти е- не пропрацював з собою, не дійшов цю книгу, не пройшов цю книгу як гру і не зробив купу висновків. Один з найгучніших і найобговорюваніших законів Роберта Гріна.
Це наче попередження для всіх амбітних. Не затьмарюй свого боса, свого наставника, того, хто дає тобі шанс. Грін розповідає десятки історій, як надто яскравий талант чи успіх обертався проти самої людини. Заздрість, страх, відчуття загрози. І тебе швидко відправляють на лаву запасних. Звучить знайомо, можливо, для когось. Особливо, якщо працював у жорстких ієрархіях, у класичних корпораціях або навіть у якихось сімейних бізнесах. Я теж подумав, якщо ти можеш, показуй одразу все, наповну. Але життя вчить, навіть найкращі ідеї чи досягнення можуть образити чиюсь зону комфорту. Але чому на початку відео я говорив про те, що закони не на часі, вони ніби не співпадають з нашою сьогоднішньою реальністю, тому що світ змінюється. Сьогодні у добу відкритих соцмереж, особистого бренду та самопрезентацій бути меншим, ніж ти є насправді, іноді навіть шкідливо. Ми живемо у світі, де виграють ті, хто не боїться заявити про себе, не соромиться ділитися перемогами, знаннями, думками. І тут в мене виникає питання до вас, підписники. Чи варто все ще грати в тінь, коли можна створювати власне світло? Особисто я переконався, можна балансувати між амбіціями і повагою, але не ховати себе під ковдрою через страх затьмарити когось. Можливо, сьогодні важливіше бути собою і шукати тих, хто не боїться сильних поруч, а готовий рости разом. Інакше весь цей закон Гріна ризикує залишитися лише старою легендою минулого, а не рецептом успіху майбутнього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дякую. Висновок номер два стосується закону номер три. Ховай свої наміри. Той, хто показує карти одразу, програє гру ще до початку. У світі Роберта Гріна усе нагадує шахову партію. Кожен хід видно, але справжній план захований глибоко. І тут автор повторює, будь-яка хороша стратегія починається з мовчання. Не поспішай ділитися деталями, не розкривай усі карти одразу, навіть якщо хочеться вигукнути «Дивіться, який у мене геніальний задум». Можливо, у сучасному світі, де всі звикли ділитися планами в Інстаграмі та Тіктоці, ця порада звучить навіть трохи дивно, погодьтесь. Але є в ній і глибинна правда. Що менше людей знає твої справжні цілі, то більше шансів у них збутись. З власного досвіду, напевно, скажу наступне, що я колись ділився ідеями на кожній каві, на яку мене запрошували. Хотілося почути вау, знайти підтримку, відчути енергію. Але з часом я зрозумів, чим більше людей в курсі твоїх задумів, тим частіше трапляються дивні збіги, якісь витоки чи навіть тихий саботаж. Іноді навіть найближчі можуть, самі того не помічаючи, відбити у тебе бажання діяти або ж додати хорошу ложку дьогтю у твою діжку меду своєю критикою. І коли я почав тримати проєкти під покровом ночі, я раптом У мене все стало йти якось швидше. Ну, реалізовуватись більше це точно. Менше з'являється сторонніх порад, менше очікувань і більше простору для творчості та рішень, які справді твої. Тож у цьому законі є щось майже магічне. Не поспішай виставляти все на показ. Нехай світ здивується результату, а не затопче тебе порадами, коли ще нічого не готово. І іноді тиша – це твій головний союзник. І пам'ятайте, у кожної ідеї є свій термін дозрівання. Не поспішайте виносити її на світло. Можливо, хоч деколи. Висновок три. Закон номер шість. Привертай увагу будь-якою ціною. Невидимі не виживають. Роберт Грін з особливою безжалістю пише про те, що сучасний світ належить не геніям у тіні, а тим, хто навчився гриміти дзвоном там, де всі мовчать. У часи нескінченних сторіс, сотень роликів і тисяч постів у Твіттері та Тредс щодня. Увага – це справжня валюта. Ти можеш бути геніальним, але якщо залишаєшся невидимим, твоя ідея потоне у морі інформаційного шуму. Але тут важливо про те, що Грін не закликає просто гнатися за хайпом, кричати голосніше, бути скандальним заради скандалу. Його ідея глибша – знайти свою унікальність, інтонацію, колір серед сірих фарб, бути яскравим не для галочки, а для справжнього зв'язку з тими, кому це відгукується. Коли я почав працювати над бунтом у бібліотеці, інколи я відчував внутрішнє гальмо. А якщо мій стиль комусь не зайде? А якщо мене не зрозуміють? Зізнаюсь, ці сумніви не раз хотіли мене згорнути. І цього проекту би не було. Але коли дозволив собі бути відвертим, смішним, навіть іноді дивним, саме тоді почали з'являтися ви, свої люди, мої люди. І коли зараз в мене є ідея, яка вже майже реалізована, про запуск читацького клубу для нас з вами, який ми побудуємо самі, який ми з вами зробимо самим класним, самим крутим читацьким клубом в Україні. Зробимо його номером один для українців, які люблять читати книги. І я не буду боятися виглядати там смішним, я не буду боятися виглядати там дивним. І вас я буду закликати так само не боятися, об'єднуватись на вкруги однієї тематики, навкруги книг і будувати цей клуб разом. Тому, коли я зараз не роблю гучних якихось рекламних відеороликів, не роблю їх класичними по інфобізовській методології, там, не роблю якихось закликів, не закуповую величезної кількості реклами. Ні. Тому що я не хочу робити ось такий продукт. Я хочу робити продукт, де мені зараз, в моменті, всі говорять, ти який читацький клуб? Ти бачив, скільки клубів читацьких? А як ти будеш людям говорити про читацький клуб? А де твій сайт?
А де розписана програма, що знаходиться в клубі? Я говорю, це мої люди. Ми разом побудуємо програму, ми разом зробимо, вибудуємо методологію цього клубу. Тому що я вірю в цей проєкт, тому що я живу і люблю цей проєкт. Ось це, напевно, я для себе точно зрозумів ось цього шостого закону. І чим сміливіше ти говориш про те, що болить тобі, тим більше людей знаходять у цьому підтримку для себе. Сьогодні скромність – це часто синонім невидимості. І якщо ти не скажеш про себе, не покажеш свою пристрасть, цього ніхто не зробить за тебе. А якщо зробить, то це буде його перемога. Тому іноді треба мати мужність не тільки творити, а й заявити про себе усьому світові. Бути поміченим – це перший крок до того, щоб бути почутим. А бути почутим – це вже півдороги до змін. Висновок номер чотири і закон номер п'ятнадцять. Повністю знищуй ворогів. Пробачати – це гарна риса, але у грі влади це небезпечно. Звучить навіть так трошки моторошно, правда? Цей закон завжди викликає суперечливі емоції. Роберт Грін тут наче зриває маски з ідеалістичного уявлення про світ. У справжній боротьбі за вплив та ресурси немає місця півтонам. Якщо залишити ворогу бодай шпарину, він обов'язково скористається цим не сьогодні, так завтра. Грін наводить історію у своїй книзі від Наполеона до бізнес-гігантів, коли дрібне милосердя поверталося великими проблемами. Та чи справді це про зло? Ну, радше про чесність до себе. Я впевнений, що кожен із нас хоча б раз відпускав на гальмах конфлікт чи неприємну людину, сподіваючись, що само мине. Куди крива виведе. Але з часом ця проблема поверталася іноді вже набагато більшою хвилею. Відкладені рішення – це як тріщина у фундаменті, з часом вона стає лише ширшою. Я не люблю слово «вороги». У житті це рідко буває битва добра і зла. Частіше це невирішені питання, невисловлені претензії чи затяжні конфлікти, які ми ховаємо під килим. Колись я сподівався, що якщо не звертати уваги, то людина там чи ситуація розсмокчеться сама по собі. Але ні, вона повертається у новому вигляді з новою силою і часом в найгірший момент. І Грін радить тут інакше. Якщо проблема або людина реально заважає рухатись вперед, не варто грати в доброго поліцейського. Треба вирішити це радикально, чесно, до кінця. Для нас це часто про межі. Не тримати токсичний зв'язок, не давати другий, третій, десятий шанс там, де вже очевидно нічого не зміниться. Тут не йдеться про помсту чи жорстокість, як ви могли подумати на перший погляд.
А тут йдеться про сміливість розставляти крапки над «і». А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримайте український контент. Дякую. П'ятий висновок, закон номер тридцять три. Дізнайся, як використовувати людські емоції. Той, хто вміє керувати емоціями інших, керує грою. Тут варто зрозуміти, що цей закон Роберта Гріна не про темні маніпуляції, як часто подають у мемах, а про справжню емпатію і розуміння людської природи. Грін відкрито каже, у світі впливу переговорів, навіть у дружбі та коханні, перемагає не найсильніший, а той, хто відчуває настрій і страхи інших, який вміє слухати і зчитувати сигнали, читати між строками. Ви ж не будете сперечатись, що всі ми живемо емоціями. Хтось ображається на дрібниці, хтось шукає схвалення, а комусь потрібна підтримка у потрібний момент. І ти можеш стати тією людиною, яка це дасть. Що радить автор? Спостерігай, що насправді хвилює людей навколо тебе. Вчися слухати, а не просто чекати своєї черги говорити. Емоції – це валюта, яку ти можеш використати для створення довіри, для розв'язання конфліктів чи побудови команди. Я ще недавно вважав, що у бізнесі, як і у житті, головне – це логіка і аргументи. Але чим більше працював з різними людьми, тим ясніше бачив, усе вирішує емоційний контакт. Якось у складних перемовинах я намагався тиснути фактами, але з того нічого не вийшло. Тільки тоді, коли почав просто слухати опонента, звернув увагу на його переживання, я задав одне питання. А що для тебе зараз найважливіше? Розмова змінилась. Ми швидко знайшли спільну мову, і це партнерство триває досі. Цей закон про вміння розпізнавати, коли людина потребує підтримку, а коли щирої критики. Про те, що навіть жорсткі закони впливу працюють тільки тоді, коли за ними є увага до іншого, коли ти бачиш у кожному не просто інструмент, а людину з її історіями і болями. Якщо хочеш досягти більшого, не бійся говорити про почуття, ставити емпатичні питання, читати між рядками. Адже керувати грою може тільки той, хто дійсно розуміє, чим грають інші. Висновок шість, закон номер сорок вісім. Будь невизначеним, залишайся загадкою. Чим більше людей знають про тебе, тим легше ними маніпулювати. Роберт Грін закінчує свою книгу найефективнішим правилом. У світі, де всі хочуть прозорості, владу отримує той, хто залишає після себе запитання, а не відповіді. Уяви, ти приходиш на зустріч і замість стандартної розповіді про себе слухаєш.
Запитуєш, реагуєш і часом навіть трохи пливеш за течією. Люди нервуються, бо не можуть прочитати тебе до кінця. Вони починають будувати здогади, додумувати, шукати сенси у кожному твоєму слові чи погляді. І тут автор показує, що якщо ти залишаєш простір для невідомого, люди тримають тебе у полі уваги. Хтось захоплюється, хтось насторожений, але всі уважні. Ти не даєш себе упакувати в зручну коробку, залишаєш за собою право змінювати думки, стиль, навіть імідж. У бізнесі це може бути стратегічна мовчанка, у стосунках це може бути вміння іноді бути поза радаром, у творчості постійний пошук і зміна форматів. О, я пригадую, як колись намагався пояснювати кожен свій крок. Чому так? Чому ця ідея? Чому цей проєкт? Коли я вперше познайомився з ринком інфобізнесу, це було на початку дві тисячі вісімнадцятого року, я пригадую, як проводив перші свої вебінари, не маючи ще досвіду, не оточивши себе оточенням, вибачте за тавтологію, не оточивши себе людьми, які більше розуміли в створеннях онлайн-продуктів, ніж я, я самотужки почав виходити в перші майстер-класи онлайн, в перші вебінари онлайн. І я пригадую, як один з перших моїх ефірів я провів п'ять з половиною годин. Замість того, щоб провести на півтора-дві години. Уявіть, п'ять з половиною годин. Я відповідав на питання всім, я розповідав все, що знав. Мені весь час здавалося, що я щось не додаю людям. Наскільки було моє грандіозне здивування, коли це був неуспішний вебінар, ми не заробили там грошей. В один з моментів я зателефонував менеджеру з продажів і сказав, кажу, що не було заявок? Він каже, було багато заявок. Кажу, а кому, а чому нічого не купували? Він каже, Ром, ну бо не можна проводити вебінар на п'ять з половиною годин. Люди дякували. Каже, я готовий, каже, переслухай записи наших розмов. Вони боготворили тебе. І вони, коли, каже, я, як менеджер з продажу, хотів сказати про те, що давайте купувати, давайте заходити до Романа на навчання, вони говорили, та почекайте, нам треба опрацювати ще цю інформацію, яку він дав на вебінарі, ви ж мені ж її безкоштовно дав. Та чекайте, я весь блокнот списав, списала, я весь зошит списав, списала. Каже, та мені, щоб це реалізувати, потрібно два-три тижні. Каже, потім якось це, якось звернемось, якось прийдемо. І я зрозумів, що я передав, я дав забагато інформації, я розкрив все. І тоді на одному з тренінгів, я не буду зараз робити нікому рекламу, я задав це питання. Я е, Розповів про свій випадок, і спікер дуже круто мені відповів. Каже: Ром, ти повинен залишати знаки запитання. Якщо ти хочеш бути класним спікером, оратором і продавцем в онлайні, ти повинен запита- залишати знаки питання. Тобто людина прийшла до тебе на вебінар, в неї було один, в неї був один знак питання. Там, як заробити швидко дві тисячі доларів, для прикладу. Вона потрапила до тебе і, провівши оцей вебінар, майстер-клас півтора-дві години, вона має вийти, він для неї має закінчитися з десятью знаками питання. А я не знав ще цього, а я не знав ще цього, а ще потрібно ось тут, ого, нічого собі. А ця людина, цей спікер про це знає, окей, тоді я готовий піти до нього на продукт, я тоді готовий піти до нього на навчання. І ось це історія, яка пригадалася мені, коли я читав цю книгу, якраз завершував про сорок восьмий закон. Тобто це те, що потрібно залишати для цікавості, для інтриги в якійсь мірі, потрібно залишати навкруги себе знаки запитання, і тоді ти будеш підтримувати ось цю температуру цікавості до власної персони. Напевно, найцікавіші знайомства і проєкти в мене починалися тоді, коли я залишав за кадром от якусь таку інтригу. Це змушувало людей писати, шукати діалогу, взаємодіяти глибше. І взагалі в сучасному світі, де всі кричать про особистий бренд, лишитися трошки загадкою – це вже мистецтво. Це як той улюблений герой з роману, про якого завжди хочеться дізнатися ще більше. Не розповідай усе і одразу, дозволь людям відкривати тебе частинами. Міняйся, шукай нове, не бійся бути не до кінця зрозумілим. Справжня сила не в тому, щоб усім сподобатись, а у тому, щоб лишитися собою і бути вільним у своїх змінах. сорок вісім законів влади – це не лише про владу книга, це про вибір, ким ти хочеш бути у грі під назвою «Життя». Ця книга не просто про політичні інтриги чи закулісні ігри в офісах, вона про ті щоденні битви, які веде кожен із нас у справах, у відносинах, навіть у власних думках. Грін провокує, лякає, десь навіть обурює. Але головне, він змушує думати і обирати свою позицію. Читати цю книгу – це як проходити квест у світі, де кожен має свою гру, свої цілі і часто правила не прописані ніде, крім особистого досвіду. Тут немає хороших і поганих, тут є ті, хто вміє бачити трошки далі за інших і не боятися робити висновки з поразок. сорок вісім законів влади – це дзеркало для кожного, хто хоча один раз запитував себе, як впливати на цей світ, як залишатись собою і при цьому не бути маріонеткою у чужих руках. Це не про цинізм, а про реальність. Не про маніпуляції, а про самоповагу і розуміння, як влаштований цей театр під назвою «Життя».
Особисто мене ця книга зачепила. Вона викликала цілу купу емоцій, супротиву, і я часто не погоджувався, сперечався з нею, з автором, вголос. Звісно, можна було її закрити, не читати, поставити на полицю і піти читати щось інше. Але я так легко не здаюсь. Я говорив вже на початку відео про те, що такий супротив і будує в нас в голові нові нейронні зв'язки. Він встряхує нас, заставляє подумати по-іншому, подивитися навкруги вже іншими очима. І знаєте, головний висновок – не всі закони підходять саме тобі. Деякі захочеться оминати, інші взяти на озброєння. І тут на каналі «Бунт у бібліотеці» ми не уникаємо складних тем, не робимо висновки, що так не працює. Ми вчимося грати чесно, але й не бути наївними. Тож читайте, рефлексуйте, дискутуйте, не бійтеся бути незручними, бо саме такі люди і змінюють світ. І, звісно, підписуйтесь на канал, бо тут ми не просто обговорюємо книжки, тут ми разом шукаємо відповіді на ті питання, які справді важливі. І що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок «48 законів влади». Потрібно бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані, поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому обираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. А хто читав цю книгу, напишіть, будь ласка, в коментарях, який з законів Гріна зайшов вам найбільше, а з чим ви не погоджуєтесь. А ми з вами побачимось та почуємося у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.